Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео разом з вами хочу прокрутити нову рулетку, яку додали у гру, на контейнери відпад. Як головна нагорода, також тут є мегаконтейнери, містичні, збери їх усі, чорні скриньки і різні хлам-контейнери. Перед тим як почати, попрошу вас поставити вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, заходьте на стрімчики, а також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Зараз в телеграмчику ще відбувається розіграш на Battle Pass. Всі цікаві посилання додам в опис під цим відео. Ну а ми починаємо крутити цю рулеточку, і для того, щоб її викрутити, потрібно десь 34 тисячі золота. Зафіксуємо, що у мене зараз 848 500, і подивимось, скільки буде в результаті, коли ми викрутимо цю рулетку, або, можливо, нам відпад дасть раніше, і ми її всю прокручувати не будемо. Коротше, подивимось, як піде, тому погнали. Перший прокрут у нас коштує 100 золота, і давай зразу ж 7 контейнерів відпад. Ну, звісно, коли я так кажу, я просто жартую більше, але хочеться вірити в це чудо. Так, першим випадає мегаконтейнер, це, до речі, прикольно. А як ще буде прикольніше, якщо з нього щось цікаве випаде? Ні. Ну, 1000 золота — це у нас компенсація за те, що я відкрив їх 10 штук. І хотілося, щоб випав танчик в кінці, але ні. Тому давайте прокручуємо далі. Цікаво, що буде в нас в цьому відкритті, в цьому відео, і чи зможемо ми в моєму випадку якось вийти в нуль, чи окупитись, або хоча б бути в якомусь мінімальному мінусі. Ну, чисто заради того, щоб зробити для вас відосик, тому що більшість танків у мене є, і мені якби немає особливого сенсу її прокручувати, але чисто заради контенту, щоб вам було що подивитись, щоб ви змогли зрозуміти, що випадає, як, коли, куди і чи є сенс взагалі її прокручувати. Ну, як ви бачите, мені мегаконтейнер випав і далі пішли падати контейнери хлам. Контейнери хлам з кастомізацією, з аватарами, які в цілому, напевно, і добре, що вони падають в самому початку, ну, тому що максимально, типу, дешево і не боляче ми їх отримуємо. Так, чорна скринька, з якої падає 200 золота. Також хочу вам нагадати, що якщо ви, ну, новенький, перший раз зайшли на мій канал, можливо, ви не бачили мої попередні відео, у мене є відкриття контейнерів, рулеток, є новинні відосики, тому зайдіть у вкладку відео і подивіться, можливо, вас там щось зацікавить. Тим часом нам падає 3 чорні скриньки першого рівня, це непогано. З першої падає 400 золота, це максималка тут, яка може бути.
300 золота. Ну, давай. Зараз або другий рівень, або 100 золота, дивіться. А ні, 400 золота, прикольно. Ну, чесно кажучи, на чорній скриньки мені щось дуже не щастить. Дуже рідко падає якийсь наступний рівень. Оу, 3 містичних контейнера далі випадає. Відкриваємо їх. О, містичний сертифікат з першого містичного контейнера падає. Так, зразу його відкриваємо. І шаманимо тут десятку. Давай, wg. <laughs> Ну чому? Ну чому? Ну як? Ну компенсація в сріблі, випадає п'ятий рівень. Так, скільки я їх відкрив, бо я вже забув із-за цього контейнера. Ага, одну штучку я відкрив. Тому давайте я перейду в сховище і довідкрию ще дві. Так, оці ще два контейнера ми повинні з вами відкрити. Блін, ну як же ж просто крінжово. Як же ж крінжово, коли тобі падає сертифікат, а з нього тупо п'ятий рівень. Ну, скам. Оу, дивіться, ми з вами дійшли до містичного контейнера третього рівня за цей весь час. Тому давайте його відкриємо, подивимося, вдруг нам зараз випаде щось цікавеньке. Да, випадає щось цікавеньке. Добре. Все. Відкрили все те, що нам випадало. Тепер давайте переходити знову до нашої рулетки. Так. Я так розумію, що ми зараз в нуль. О, другий рівень. Давайте його зразу теж відкриємо, другий рівень. Ми зараз виходимо в нуль. 600 випадає, добре. Так, це ми одну були відкрили. І ще дві у нас залишається. Ну, але це у нас зараз дуже дешеві прокрути. О, другий рівень. І, відповідно, далі у нас уже буде мінус досить великий. Так, наскільки я розумію, що я 3 рази прокрутив чорну скриньку. Так, давайте, чорна скринька 1, 2, 3. Так, 3 рази ми прокрутили. Погнали далі. Далі. 625 золота прокрут. Знову випадає містичний контейнер першого рівня, 3 штучки.
Уху! А це норм? Блін, я вже не хочу нічого казати, тому давайте просто відкривати. Ну, окей. Випадає Хімера, 8 рівень, колекційний танк, компенсація 3750. Непогано, непогано. Але я так розумію, що вже мені на містичні не пощастить і нічого випадати вже в даному відкритті не буде. Але те, що за таку маленьку кількість контейнерів випадає два сертифікати, то це непогано. Але з тих, що випало з них, звісно, хотілося б, <laughs> щоб падало набагато імбовіше. Так. 250, Теслаган. Так, мегаконтейнери. Пора видавати 50 тисяч золота. От мені, я чомусь впевнений. Ну, <laughs> ладно, не 50 захотіли, захотіли 500. Так, дивіться, ну ми поки що навіть в плюсі, якщо я не помиляюсь. Я на початку, здається, говорив, що в мене 848 тисяч золота, там 500. Тому зараз ми поки навіть в плюсі. І, напевно, багато кому з вас я б рекомендував би вже, можливо, навіть зупинитись, але, звісно, я зупинятись не буду, тому що мені хочеться отримати головну нагороду, це 7 контейнерів відпад, і подивитися по фул прокрутці, чи вигідно її крутити, чи ні. Але я вам скажу так, що мені насправді підкрутило з точки зору містичних сертифікатів. Хоч з них там випало і не дуже, але те, що вони були, то це, я вважаю, що підкрутило. Так. Контейнер сюрприз. Окей, що з нього нам випадає? ВК 9001П, а з нього <laughs> випадає ВК 9001П. Це мем? Це мем? Випадає десятка з одного контейнера ВК 9001П. 7500 золота компенсація. Так, ну це прикольно, це мені подобається. Дуже дякую. Крутить. Згоден. Давайте, наступний прокрут 1 золота. Блін, ну, на даному етапі мені подобається.
те, як я прокручую цю рулеточку. А ви, до речі, не забудьте поділитися в коментарях своїм відкриттям, як ви прокрутили, вийшли в плюс, в мінус, скільки крутили, буде цікаво дуже почитати, тому обов'язково це зробіть. Не забувайте. Так, окей. 1990. У нас наступний прокрут. Так, містичний контейнер. 3 штучки. Блін, ну на них сьогодні цікаво, дасть іще один сертифікат. Або, можливо, настав той час, коли мені дають 100 тисяч золота? Ні. Це не той час. Так, я знову провтикав, скільки я відкрив. 1, 2, 3. Так. Ну, що вам скажу, прокрути вже дуже дорогі. А в нас ще є один контейнер кастомізації. Але падає 2 мегаконтейнери. Ну, давай, давай. Здивуй. 500 золота і збери їх усі. От якби ще збери їх усі мене здивували, тому що я вже там в минулих відео розповідав, але ніколи, напевно, не перестану це говорити, що у мене збери їх усі не фортові. Я називаю їх заскам їх усіх, тому що, ну прям нічого цікавого з точки зору танків у мене не випадає. Так, ну дивіться, ми були в плюсі, а тепер зараз на даному прокруті виходимо плюс-мінус в нуль. І за 2 там з копійками тисячі золота нам падає легендарний аватар, а ну, вау! Ти що, у мене ж такого немає. Дуже дякую. Ладно, добре, забрали, як то кажуть, і добре. Так, а ми тим часом уже йдемо в мінус. Не супер великий, але все ж таки мінус. 500 золота. Ну, добре. Блін, ну те, що випав ВК-9001П, це, звісно, я в шоці ще досі сижу. Підкрутка нереальна, я вважаю. От бачите, а з мега-контейнерів нічого цікавого не падає. Так, ну пора вже, танчик, давай. Ні. Не пора. Так, ну все, ми вже зараз з вами в 7000 золота в мінусі.
І цікаво, чи зможемо ми вийти хоча б в плюс. Так, чорна скринька. Бачите, які дуже сильно пішли дорогі прокрути перед тим, як ми повинні вибити цю головну нагороду. Так, 1000 золота. Тут буде компенсація, бо 7 штук відкрив. Так, 3000 золота. Що нам випаде? Ну, я думаю, ви всі знаєте, що випаде. А хто б сумнівався? А хто б сумнівався? Так. Еміль і 1000 золота. Давайте. Давайте Еміля, щоб була компенсація. Ні. Еміль не випадає, але 500 золота. Теж доволі непогано. Так, дивіться, мені для того, щоб забрати 7 контейнерів відпад, потрібно 2500 золота. 2500 золота нам потрібно. Але дивіться, я хочу зробити так, напевно, щоб у мене оновилася рулетка, щоб я вам ще раз показав, як діє її принцип. У мене є у сховищі, здається, 5 контейнерів відпад. І коли я буду відкривати останній, у мене повинно писатись, що я можу купити за 1 золота, і повинна ця рулетка оновитися, коли я заберу останню нагороду. Тому дивіться, давайте зробимо так. Я зараз відкрию ці 5 контейнерів відпад, і потім, коли я заберу головну нагороду, я відкрию ще просто 2. Ну, це буде в цілому, це те саме буде. Немає різниці, ви це купуєте, ці контейнери, чи вибиваєте з рулетки, ну, неважливо. Воно, я думаю, тут принцип працює накопичення і рандомності. Тому я просто хочу показати вам ще раз, як зробити так, щоб рулетка оновилась. І для себе перевірити, це працює реально чи ні. Тому давайте, погнали. 5 від контейнерів відпад відкриваємо в мене в сховищі, і я вам показую. Тому погнали. Все, давайте. 5 штук зараз відкриваємо, а потім ще 2, то тоді, коли виб'ємо. Так, ще один контейнер відпад. Окей, тому ми відкриваємо тепер не 7, а 8. І нам збери їх усі ще дало. Так, окей. Так, значить... Так. Да! 5000 золота компенсація, бо в мене цей танчик є, випадає дев'яточка. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Є таке, погнали. Відкриваємо. Наступний. Блін, мені чомусь здається, що я вийду в плюс. Мені, ну, вірніше, ладно, можливо, не в плюс. Хоча, можливо, навіть і в плюс.
Треба буде подивитись. Ну, принаймні в нуль, мені здається, я вийшов уже, здається. Точно! Я вже точно вийшов в плюс. Пу-пу-пу, ти шо, ти шо? Я все шатав. 10 золота падає з відпаду. Блін, дякую. Реально, я дуже задоволений, що я відкручу цю рулетку, я її відкриваю. Блін. Хто, до речі, не дивився прокрут мій минулий рулетки, я не хочу спойлерити, але якщо ви не бачили, то обов'язково його подивіться. І потім зрозумієте, чому, можливо, мені крутить зараз. Добре, давайте, містичний контейнер. 10к золота. Я в шоці. 10к золота, випадає танк. Хух, габела. О, ну, бачите, вже все, нічого тут не йде. І тут 500 золота. О, бачите? Це працює. Я відкрию зараз за один срібла. Ну, натисну відкрити контейнер начебто за один срібла. Заберу зараз 7 відпадів, і рулетка оновиться. Хто зрозумів, ну, ви зрозуміли, як це працює. Тобто ви залишаєте в сховищі в себе, ну, один із всіх видів контейнерів. І коли прокручуєте рулетку, і у вас залишається одна нагорода, і коли ви, ну, наприклад, там, це контейнер відпад. І я, бачите, відкрив останній контейнер відпад, який в мене є в сховищі, і після його відкриття мені пише, що я можу відкрити за один срібла. Натискаючи на один срібла, мені пише, ваш запит на купівлю обробляється, ми його закриваємо. Дивіться, у мене зараз нічого тут немає, контейнерів відпад. І ми їх зараз отак беремо, купуємо. Тут нічого не відбувається, але у нас в сховищі вже є 7 штук відпад, ну, 7 штук, які були в рулетці. І рулетка оновлена. Ви розумієте? І ви її можете таким чином прокручувати, я не знаю, напевно, безліч кількість разів, але у вас повинен бути, тут повинен бути один слот якогось контейнера. І коли ви відкриваєте останній контейнер, такий, як у вас є в рулетці, у вас з'являється можливість відкрити його за один срібла. Ну, я просто ще раз повторюю, можливо, хтось не зрозумів. Відкриваючи його, у вас з'являється за один срібла, ви потім дозабираєте цей контейнер, який у вас залишився в рулетці, і вона у вас оновлюється. Користуйтесь, хто хоче прокручувати рулетку в велику кількість разів.
Так, а у нас з вами залишається іще два прокрута. Нагадую, у мене було в сховищі 5 контейнерів відпад, вони так повинні і залишитись. Тому погнали, давайте відкриваємо. Бам! 2 контейнера відпад, 100 золота. І останній. І останній, дай щось. Ні, взагалі тут нічого цікавого не дає. Ми просто таким чином це все отримуємо. Бам. Ну що, давайте дивитись. <laughs> Я в плюсі вийшов на 4000 золота, десь 200. На 4000 десь 200 золота я вийшов. Мене дуже сильно врятував, будемо відвертими, цей ВК-9001П і те, що мені випало 10 тисяч золота плюс TCL 7 120, 5 тисяч компенсація. Тобто, ну, мені було дуже приємно відкривати, крутити цю рулетку. Це, напевно, для мене плюс-мінус одна із самих прикольних рулеток. Ну, конкретно це її відкриття, яке щойно було у відео. Тому що, ну, ви ж розумієте, раз ви відкриваєте, вам не щастить, другий раз ви відкриваєте, все ок, там, або, можливо, два рази відкриваєте ок, а потім 10 разів не ок. Тому це, я вважаю, що я думаю, що в цих контейнерах працює якийсь момент накопичення, скільки ви разів їх відкриваєте, і потім, ну, там, вам або підкручує, відкручує, або, ну, скажімо так, рандомність потім спрацьовує. Чесно кажучи, я б, напевно, хотів би прокрутити ще раз цю рулетку, але, напевно, не буду. Що ви думаєте? Є сенс її ще раз крутити ще для одного відео, чи немає? Чи, можливо, потрібно було крутити в цьому дві такі рулетки? Я оце зараз сижу просто і думаю разом з вами. Разом з вами думаю, чи є сенс її прокручувати, чи ні. Бо, ну, в цілому мені сподобалось. Але, напевно, як кажуть розумні люди, коли тобі щось дало, то краще зупинитись вчасно. Вчасно зупинитись теж є одна із моментів, щоб залишитися в плюсі. А що б ви б зробили? Не забудьте написати в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайку, заходьте на стрімчики і підписуйтесь на телеграм-канал, Discord сервер. Я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.